Що це таке порозкладали?
Це
Це все.
Так, цього вже нема.
тільки клієнт пішов через це все.
А це клієнт обирав?
Да, це були клієнти, ми показували все, що у нас є в асортименті по Спірідону і по Миколаю.
Угу. Ну тут виставлено не все, мабуть, да? Бо біль...
Бо клієнт забрав.
більше, більшість у нас представлено і на сайті, і на оці, і на оці вітринки.
Щоб клієнт забрав.
Це в нас, да, по Спірідону більше, ну тут ще Миколайчик <laughs> за компанію.
Угу.
А, ще попала ікона Святого Миколая?
Да, да, да. І тут у нас є Миколайчик.
Клас.
Ви знаєте, що у нас навіть у нас не просто беруть ці іконки, у нас обирають. Хтось хоче з
А з, з
Ага, з
мо, з морем, <laughs>
різними
морем.
да, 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 да.
ліками, да?
Тут же ж море на фоні.
Да.
І нам прям пишуть запити.
Да, да, коли
Можна, будь ласка, щоб було море на фоні? Так що, якщо ви хочете, щоб у вас було море на фоні,
Ого.
<laughs> вам Миколайчик.
переходьте на іконну лавку в шапці профіля і замовляйте ось такі іконочки.
Угу. Чекаємо на ваші замовлення.